Шановні друзі, відвідувачі корчми і відвідувачі храмів, пропоную вам своє спостереження життєве і твердження, що церква і корчма – це рідні сестри. Ну, посудіть самі, і в корчмі, і в церкві, які є публічними місцями, тому там збираються люди із однакових причин: весілля, хрестини, похорони, поминки, роковини, сороковини, тижньовини. Для цього і там, і тут поставлені зручні меблі. Навколо церкви народжуються політичні рухи, з яких починаються релігійні війни, і так само в корчмах визрівають світські путчі, бунти і заколоти. Ну, пригадайте зі школи один вірш. На Майдані коло церкви революція йде. Хай чабан, усі гукнули, за отамана буде. У корчмі люди співають і у храмах також співають. Різниця лише в репертуарі. У церкві дають випити і закусити, як у корчмі. Різниця лише в порціях і в меню. До речі, чехи повстали проти католицизму у п'ятнадцятому столітті, бо священники випивали вино самі, а людям залишали тільки хлібці, проскурки. Повстанський цей рух назвали чашниками, чехи кажуть каліхажі, келихарі. А чеську національну протестантську церкву назвали Гусицькою. Вона існує як національна церква чеська і сьогодні. Гроші носити треба однаково як до корчми, так і до церкви. До корчми люди ходять частіше, щодня, а до храму здебільшого в неділю та по святах. Тому не чудо, що відомого релігійного діяча минулого Ісуса Христа арештували у четвер при виході не з храму, а з корчми. Але є суттєва різниця. У церкві панує диктатура. Один промовляє, всі слухають. У корчмі демократія. Всі говорять і ніхто нікого не слухає. І корчма, і церква у зародку мають спільного Бога. Це Бог веселощів, виноградарства, виноробства та релігійного екстазу. Ім'я його у греків було Діонісій, а в римлян Бахус. Протягом двох тисяч років людство розвинуло безліч сортів винограду і вина, а у храмах розвинулося безліч релігійних течій і сект. І ось логічний висновок. Народ, котрий не здатний утримувати свої корчми і власні храми, не гідний називатися нацією. Отож пропоную тост. Тост за єдність української національної корчми та національної церкви. Алілуя!
На майдані коло церкви революція іде. Хай чабан, усі гукнули, за отамана буде. Прощавайте, ждіте волі, гей, на коні, всі у путь. Закипіло, зашуміло, тільки прапори цвітуть. На майдані коло церкви посмутились матері, та світи ж ти їм дорогу, ясен місяць угорі. На майдані пил спадає, замовкає річ, вечір, ніч.